Спорим, я зараз розблокую твої класні спогади і доведу тобі, що ти знаєш кожне слово з цього приспіву. Я хочу втікти у дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії. У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Ну, вже труба лишня, наверное. Да? Знаєш такий текст? Напиши в комент.